Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на виховний захід «Ми туристи». Літня пора – це час зміцнення здоров'я, сили, витривалості, мужності, час фізичного загартування, активного відпочинку, випробування своїх сил у поході, у праці, творчість, самодіяльність, пізнання себе та природи. Під час туристичних походів учні вчаться орієнтуватися на місцевості, користуватися топографічними картами, обирати місце для привалу, розводити вогнище, збирати краєзнавчий матеріал, а крім цього весело та з користю проводити вільний час. Тож пропоную вам уявну подорож до лісу. Давайте зараз уявимо, що ми одна команда. Треба вигадати її назву та девіз. Пропоную таку назву команди «Вогнище». Девіз «Краще місце відпочинку – ліс». Восени, коли дерева та кущі вдягаються у багряні, золоті, оранжеві свитки, особливо відчуваєш, яка прекрасна наша земля. Коли ти відпочиваєш під час привалу на лісовій галявині, тебе манить сонячний промінчик, а легенький вітерець шелестить у високих кронах. Поруч стрекоче коник. Ось тоді ти всім-всім серцем відчуваєш, що таке рідний куточок, що це і є твоя маленька батьківщина. А щоб прогулянка до лісу була приємною, слід дотримуватись правил безпеки. Слід обережно й ретельно оглянути місце привалу. Воно повинно бути безпечним. Ніяких сторонніх підозрілих предметів не може бути поруч. Якщо ви такі і виявили, слід обережно відійти від цього підозрілого місця. Ні в якому разі не чіпати його руками, цей предмет, не торкатися до нього палицею.
Треба зателефонувати у службу розмінування території і, звісно, попередити про небезпеку друзів, які зупинилися з тобою на привалі. Не збирати ягоди та гриби, якщо ти не впевнений в тому, що вони їстівні, бо ці гриби можуть виявитися отруйними. Не підходити до диких тварин, не чіпати, не ображати їх. Звісно, уникати будь-якого контакту з плазунами. Також слід поводитися чемно, не руйнувати мурашники, гнізда, нори, не ламати гілки дерев, не залишати сміття після себе, бажано не розводити багаття. Ось стежина, яка губиться в зарослях кущів. Ось маленьке джерельце, що звучить як музика. Все рідне, близьке, твоє. Привал закінчується. Всі встали, похід продовжується, чудово. Але якби тільки трішки був легший рюкзак. Та всі йдуть і йдуть, і тобі не хочеться показати, що ти стомився, що тобі важко, незвично. І ти також ідеш і йдеш. Знайома картина. А все-таки як зробити, щоб у поході було легше, щоб рюкзак не був таким важким? Що потрібно до нього покласти? Зупинка «Збери рюкзак». Подивіться, у нас є різні речі: інструменти, іграшки, продукти харчування, засоби гігієни. Подумайте, що слід обов'язково взяти із собою у похід. Покладемо у рюкзак яблуко, консерви, шоколад, компас, топор, ножиці, сірники, може, нам доведеться розпалити вогнище, мотузку та ніж. Все інше нам не потрібне. Зупинка «Туристська кмітливість». Усім відомо, що туристи повинні мати швидку реакцію, меткий розум. Зараз з'ясуємо, чи наші юні туристи такі ерудовані. Дайте відповідь на питання. Документ, на якому схематично визначені маршрути до контрольних пунктів. Це карта. Супутник туристів у поході. Компас. Романтичне вечірнє місце збору туристів. Біля вогнища. Пункт випуску команд на змагання. Старт. Фіксування цікавих пам'ятних моментів. Фотознімок. Одна з головних якостей туриста – спостереження. Наука, що вивчає рідний край. Краєзнавство. Найулюбленіше слово у поході. Привал. Зупинка «Повний кошик». Під час прогулянок, походів, екскурсій до лісу нам важко уникнути спокуси назбирати грибів та ягід, яких так багато навколо. Іноді ми можемо за звичкою зірвати будь-яку ягоду і покласти в рот, назбирати грибів і без консультації дорослих зварити з них суп. Все це може закінчитися отруєнням, тому що багато ягід та грибів є непридатними до їжі. А зараз ми наповнимо кошик їстівними грибами. Боровик королівський. Вважається дуже рідкісним і цінним. Шапка у гриба рожева, згодом набуває коричнево-червоного кольору. У діаметрі вона сягає п'яти сантиметрів. Ніжка лимонна або вогняно-жовта. М'якуш також має лимонне забарвлення, яке не змінюється при розрізуванні.
Ще один їстівний гриб – осиковик. Має темно-червону або помаранчеву шапку. Ніжка у нього білувата, м'якуш білий, при розрізуванні трохи рожевіє, а потім стає чорним. Цей гриб дуже запашний. Маслюк звичайний. Має каштанову шапку з тупим краєм, ніжка у нього білувата, згодом жовтіє. М'якуш у цих грибів білий, а з віком жовтішає. А ось цей гриб знають, мабуть, всі діти. Лисичка справжня, найбільш відомий їстівний гриб. Його легко впізнати по яскраво-жовтому кольору. Шапка у лисички невеличка, від трьох до п'яти сантиметрів у діаметрі, опукла, увігнута або плоска. На теренах України лисички зустрічаються повсюду. Найшвидше ці гриби ростуть за вологої погоди. Збирають їх у липні. Сироїжка ароматна. Ось вона. Цей гриб має широку округлу шапку червоного, фіолето-пурпурового забарвлення. Ніжка у таких грибів щільна, товста, м'якуш білий, а при розрізуванні буріє, має запах оселедця або краба. Збирають ці гриби з липня до листопада. А ось всі інші гриби, які в нас залишилися, отруйні. Мухомор звичайний, ось він. Цей яскравий гриб виглядає наче казковий, проте його невинний вигляд не повинен вводити в оману. Цей гриб має психоактивні властивості. Мухомор червоний має червону шапку з численними білими пластівцями. Він може виростати до тридцяти сантиметрів заввишки і мати шапку розміром із столову тарілку. Відкладаємо цей гриб. Бліда поганка, так?
Один з надзвичайно отруйних грибів у світі. Тому навіть половини блідої поганки буде достатньо, щоб привести до загибелі дорослої людини. У цього гриба шапка зеленувато-оливкового кольору. У діаметрі вона сягає від чотирьох до десяти сантиметрів. Ніжка невелика, ближче до низу потовщується, білого або оливкового кольору. М'якуш теж білий. Відкладаємо. Ще один отруйний гриб. Опеньок сірчано-жовтий, несправжній. Цей гриб також відомий як опеньок отруйний. Шапка у нього сірчано-жовта, більш темна по центру. Пластинки спочатку сірчано-жовті, а по мірі дозрівання стають коричнево-зелені.
Ось і закінчилася наша уявна подорож до лісу. Багато сьогодні ми з вами дізналися і вже готові до нового походу. Тож, друзі, збирайтеся у похід. А мандрувати дорогами нашого краю дуже цікаво. Ця подорож дарує душевну рівновагу, розширює ваш кругозір. Ви дізнаєтеся багато цікавого про життя людей, про рослини і тваринний світ. І пам'ятайте, що земля, по якій ми ходимо, наша земля, тож бережіть її.